Поліцейські Рубіжного відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Нагадаю, вчора на смітнику було знайдено коробку із тілом хлопчика-немовляти. Подробиці далі в сюжеті.
Двір на перехресті вулиць Менделєєва та Визволителів. Тут поруч автостанція та ринок.
Людей дуже багато. Люди йдуть на роботу, в школу, з роботи. І всі попутно виносять з хати мусор і викидають сюди до нас на сміття.
Ось на цьому місці у дворі на перехресті вулиць Менделєєва та Визволителів близько 13-ї години знайшли коробку із тілом немовляти. За анонімним викликом на місце події одразу виїхали співробітники поліції.
За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею навмисне вбивство. Наразі думаю, що злочин буде дійсно розкритий, тому що це великий суспільний резонанс. За командою начальника ГУНП Луганської області створено посилену слідчо-оперативну групу. Цей злочин знаходиться на контролі начальника ГУНП та прокурора Луганської області.
Наразі поліцейські проводять слідчо-оперативні дії. Триває судово-медична експертиза. За навмисне вбивство максимальне покарання – довічне ув'язнення. Сергій Окішев, Андрій Бригидер. Новини на UA:DONBAS.